Добрий день, глядачі мого каналу. Ми сьогодні знаходимося у місті Бровари Київської області, місто супутник Києва. Сьогодні у нас 23 грудня 2021 року. Настала зима. Я тут був в роботі і вирішив для вас відео зняти. Це на вокзалі, це тут кінцева маршруток на Київ 332, 404 на метро Лісову їдуть. Це приміщення вокзалу таке. Місток. Ось написано Бровари. Залізниця за парканом. Там пиріжки так, бюфет, так написано буфет, чебуреки та і так далі. Насправді гендель наливають. <laughs> Отже, йдемо. Так, буфет. Відкриття. Точки. Аптека. Пройдемось трошки по Броварам. Як бачите, нарешті зима настала у київських широтах. Бровари — це київські широти, все-таки Київська область біля Києва. 15 хвилин їхати від метро Лісова. Такі безделушки продають. Це кінцева маршруток ще раз. Вокзал. Йдемо трошки по Броварам пройдемося. І, до речі, як у Києві, туди йде вулиця Симона Петлюри, так само, як у Києві від вокзалу. Ось йде. Йдемо по Броварам. Кому подобається відео, ставимо лайки. Та не забуваємо підписатися на мій канал, бо буде багато ще цікавого від Олега Павловського. Хто за мною давно, міг у цьому переконатися. Я намагаюся різні локації для вас показувати. Бачите, Степана Бандери вулиця. Ну, просто патріотичне місто. Семена Петлюри туди, а тут Степана Бандери. У москалів би просто порвались би одне місце. Ми не будемо про це. Просто помилуємося красою зимою. Місто Бровари.
Тут приватний сектор у нас, як бачимо. Канчик такі добрі. Тобто ми зараз йдемо від вокзалу залізничного по Броварам. Галуження йде. Тут такий парканчик. Тут отак. Йдемо. Це, на секундочку, місто районного значення Броварського району, центр Київської області. Від Києва, нагадую, за 15 хвилин на маршрутці. Від метро Лісової. Там багато маршруток у різні частини Броварів їде. Ми йдемо зараз по вулиці Степана Бандери. Це зі школи з тризубом. Такий приватний сектор тут. Пам'ятаєте, я вам казав, що останній раз то часом так виходить, що по приватному сектору у мене, ну, якось так випадково виходить насправді, <laughs> ненавмисно. Цікавий будиночок. Тут відгалуження. Тут маршруточка стоїть. З цього боку подивимось. Йдемо далі. Тут, бачите, плиточка. Тут все охайно. Навіть не тільки у Броварах, не тільки в Києві. Щоб там не казали. До речі, там росіяни показують, як у них там все чудово, відео там у Москві, десь у Петербурзі, і показують Україні десь якесь захолустя. Ну, буває у кожного. Так само є в Італії, у Франції. Якесь таке <clears throat> місце, де не знаю, вони на цьому піаряться. Хай покажуть свою Якутію, Іркутськ і так далі, що вони Москву не показують. А от Бровари. Вони можуть сказати, що це Біля Києва. Так я ж у Трускавці знімав. Так само нормально там. Це нехай залишить свою істерику у себе. Хто зі мною згоден, ставимо лайки, хто ні, дізлайки. Підтримуємо український YouTube. Це наша одна із так само видів боротьби проти москальської пропаганди. І милуємося нашими українськими краями. На даний момент у місті Бровари, нагадую, по вулиці Степана Бандери. Зима, там написано вулиця Декабристів. Ще стара назва. Служба охорони потрапила в об'єктив. Це але йдемо їх. І йдемо далі по броварами. Назва походить від слова броварня українською, тобто варить пиво. Тобто це було пиво броварів, броварні, там де пиво варили. Кому подобається пити пиво, також ставимо лайки і підтримуємо місто броварні. Руки так смерзуть, мороз, то я періодично змінюю руки. Ага, стара назва Дмитрова, потім перейменували на Степана Бандери. <laughs> А Декабриста це, ну, я не знаю, як перейменували, це точно вивіска. Там залізниця йде. Бо ми від залізничного вокзалу вздовж залізниці якраз йдемо. Йдемо далі по місту Бровари. По зимовому Броварами. Сервіс. Бродяга. Такий магазинчик. Цікавої форми, до речі. Знаходите. Якийсь ярчик у них. Ну, влітку, мабуть, він цікавіше виглядає. А взимку так. Лавочки є. Так можна вийти на залізницю. Тут і відгалуження є.
Йдемо далі по місту Бровари. Вздовж залізниці. Забудований біля залізниці. Тут так виглядає. Так. Будиночки. Тут вода. Такий. Ось сюди стікала водичка під час дощиків та коли сніг тає. Кому подобається відео, ставимо лайки, коментуємо та підписуємось на мій канал. Підписуємось на мій канал, буде багато чого цікавого від Олега Павловського. Залізниця йде. Так, Альфа безпеки, охорона. Каже, пропустіть мене. Помийка. Кому буде цікаво, Броварами помийка. На Степана Бандери. Ще один ярчик. Лавочка є відпочити улітку, звичайно, чи навесні, але ж не взимку. Хоча, хто його знає, може хтось і взимку любить відпочивати на лавочках. Так на снігу посидіти. Чому би і ні? Може, йдемо далі по місту Бровари. Дальше взагалі яр-яр. Тут залізниці. Цього боку так. Приватний сектор іде. На цього такий ярчик. Тому тут важко будувати щось. Відгалуження.
Йдемо далі по місту Бровари. Трошки насолоджуйтесь цим виглядом. Ну, отже, йдемо далі по місту Бровари. По зимовому Бровари. При морозі 10 градусів, щоб ви розуміли. Я для вас знімаю. Минулого року, пам'ятаєте, є відео у мене, як я ходив по кризі Дніпра у Києві біля Південного мосту. Скажений <laughs> автор. То підтримуйте автора, підпишіться, поставте лайки та прокоментуйте відео. Та підтримуйте український YouTube. Попереду вже видніються висоточки броварські. Так? Приватний сектор. Тут киярчик вздовж залізниці. Якщо туди їхати, це на Київ. А якщо туди, то на Чернігів. Ми йдемо по Броварам.
А взимку тут по-своєму красиво, а влітку, мабуть, по-своєму. Броварчани, якщо ви дивитесь мої відео, прокоментуйте та поставте лайк і підпишіться на канал. Шини до Майдану готуються. <laughs> Отже, йдемо далі по місту Бровари. Вздовж залізниці. Так, виглядає приватний сектор у Броварах на цій вулиці. Такий ярчик. Залізниця там за деревами. Тепер сказати, туди йде вулиця Холодноярська. В честь Холодного Яру повстання. Стежка йде до залізниці. А от туди йде вулиця Холодноярська. По Броварах. Ну, ми бачимо, приватний сектор закінчується. То я зараз маю вам сказати, що екскурсія ця завершується. Кому сподобалось, ставимо лайки та підписуємось на мій канал, підписуємось на мій канал. Буде багато що цікавого від Олега Павловського. Підтримуємо український YouTube.
Отже, екскурсія завершиться на даний момент у Броварах у кінці приватного сектора на вулиці Степана Бандери, яка веде від залізничного вокзалу. Кому сподобалось, неодмінно поставте лайк та прокоментуйте. До побачення від Олега Павловського. Всього найкращого і з прийдешніми святами вас, Новим роком та Різдвом. До побачення з Броварів.